Люди, купіть гумат калію і огірки не зможете всі зібрати. Я вже так п'ятий рік роблю. Ось таке повідомлення ми отримали від підписника і поспішаю його підтвердити. Так, це дійсно правда. Гумат калію – це одне з найкращих добрив, яке ви можете використати для огірків, особливо зараз в спеку. Це біодобриво. У нас є
Живлення. Нам необхідна лише одна ложечка. Це у нас добриво «Сила землі», гумат з великою кількістю гумінових речовин та мікро-макроелементів. Беремо ложечку, ось таку з ледь помітним вершечком, можна навіть менше, і ми її розмішуємо з водою. Погляньте ось на концентрацію. Є в нас готовий ось такий розчин. Додаємо ложечку сюди, закручуємо і взбовтуємо. Це нам необхідно для приготування маточного розчину добрива «Сила землі». Однієї ложечки достатньо на десять літрів води. Ось ми приготували розчин, він повністю розчинний, після чого ми його додаємо безпосередньо вже в нашу готову тару. Клац. І очікуємо буквально декілька хвилинок, після цього чого це буде повністю готове до використання добриво. Разом з гуматом ви отримаєте потужну розсаду і при пересадках не буде жодних проблем. Така розсада буде більш стійка до захворювань, до перепадів температур. Тому ось такий концентрат «Сила землі» рекомендуємо.